Наших захисників на Покровському напрямку було відзначено нагородами президента України Володимира Зеленського та головкома Збройних сил Олександра Сирського. На тому відтинку фронту важко, кажуть оборонці. Втім, допомагає працювати впевненість у побратимах та посестрах. Наші колеги з Медіацентру Збройних сил України поспілкувалися з героями, які тримають оборону на східному фронті. Детальніше у спільному матеріалі.
Мені, мені треба якесь нормальне прикриття, нормальне прикриття. Наскільки це можливо, як прийняв.
Кадри реальної бойової роботи сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Працювати доводиться багато і з великим ризиком.
Все. Поки що так, братан. Все. Хто там триста? Рука. Рука досі. Там руку просто перемотати. Можна нічого не трогати. Все, швидше його вносим.
Бійці та бійчині тримають оборону на одному з найгарячіших напрямків – Покровському.
Хто перший забігає? Забігайте! Давайте, в окопи всі!
Запам'ятався один бій. Оце був крайній мій бій, коли я отримав поранення, але він був яркий. Бо ми вдвох штурманули вісьмох е- окупантів у домі. Вони зайшли в дім, ми їх вдвох заштурмували і перемогли. Але трохи там був поранений, там декілька куль отримав осколок, то ну, вийшов своїми ногами.
Завдань у захисників на Донеччині чимало, розповідає Дмитро. Він нині інструктор у підрозділі. За плечима багато бойових виходів.
До інструктора я був розвідником четвертого батальйону. Брав не один раз росіян в полон. Заходячи до них на позицію, просто розмовляючи, там, робив вигляд, що я то евакуацію, то просто називаю їх позивні, коли по перехватам мені їх давали. Викликав до себе, забрав полон, дружно, мирно <laughs> уводив нам в обмінний фонд. Ось, ну, от таке. Один раз взяв сомалійця. Його всі, може, бачили колись. Він був, якщо не помиляюся, то був перший чорношкірий хлопчина, якого взяли в полон ми.
Полонені окупанти знищені. Це результат злагодженості роботи всього колективу, кажуть військовики.
Тут ми всі як одна родина, як кажуть, у темні часи видно світлих людей. Тому мені дуже приємно бачити, як люди у скрутну таку ситуацію допомагають друг другу зупинити ворога.
Відзначили завзятість підрозділу і на рівні керівництва держави.
Дмитро Дмитрович, дуже радий, дуже приємно, радий бачити, як завжди, найкраще Дякую, Дім.
На досягнутому воїни не зупинятимуться. Мотивації додають і думки про майбутнє України.
Потрібно, щоб кожна людина в Україні була свідома. І як не крути, не всі воїни, не всі там, не знаю, бізнесмени, але щоб кожен вносив свій вклад в щось спільне. Щоб була спільна якась ідея, розумієте? Не кожен думав як тільки про себе, а, роз, а як на, на, на початку повномасштабки, як було? Усі сплотилися і всі працювали у спільному напрямку. От щоб країна наша була так само сплочена, як була в двадцять другому році. Оце, я думаю, було б фундаментом і взагалі таким, знаєте, фортецею нашої держави.
Зберігати стимул допомагають і ті, хто чекає на воїнів з перемогою вдома.
Найкраща нагорода – це коли ти повертаєшся додому і заспокоїш своїх рідних, тому що вони всі переживають, а ти, коли ти залишаєшся без зв'язку місяць-два на позиції, і ти більше переживаєш не за себе, а за те, що переживають за тебе рідні.
В перший день я привітаю близьких та обійму і крепко поцілую дружину. Для неї, я думаю, що це набагато важче було переживати всі мої бойові виходи, коли я не на зв'язку, коли в неї повна невідомість, знаючи деякі обставини вже колишніх бойових виходів. Дуже один одного кохаємо. І хочу дуже повернутися до неї.
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.